Нещодавно мій шлюб був на межі розлучення. Я так і не зрозуміла, як ми допустили, щоб так зруйнувати свої стосунки. Навіть самі цього не помітили, коли ж ми до такого дійшли. Жили ми в шлюбі більше двадцяти п'яти років. Квартиру придбали, облаштували її, сина виховали, одружили його. І раптом крок до розлучення. Але сталося диво. Хочу вам розповісти про цю подію. Була річниця нашого весілля. Це був чудовий літній день. Син Ігор з дружиною Ніною одразу сказали, що приїхати до нас вони не зможуть. Ну і слава Богу, подумала я. Ми з чоловіком вже дивитися одне на одного не можемо. Вирішили не святкувати. Я зібралася до подруги в гості, чоловік на риболовлю. Коли вже з подругою спілкувалася, мені прийшло на телефон повідомлення. Швидше додому приїзди, нас чекає серйозна розмова. Напевно, буде говорити про розлучення, подумала я. Їду додому і думаю про те, що я йому відповім. Але переступивши поріг квартири, я ледь не впала. На столі були запалені свічки, шампанське, цукерки та фрукти. Підлога була застелена ароматними квітами. Заходжу до ванної кімнати помити руки, а на стінах різнокольорові кульки. У ванні набрана вода з пелюстками троянд. І знову довкола горять свічки. Мене це все дуже вразило і аж сльози на очі виступили. Яка краса! Оце чоловік таку романтику зробив. На зроду такого не було. А я думала про розлучення, от дурепа. І тут я чую кроки. Заходить чоловік. Я одразу кинулась йому в обійми. Така ніч, як тоді, у нас була хіба що після весілля. І ми відчули себе молодятами. А через декілька годин у наші двері постукали. Це був кур'єр. Він приніс нам два квитки на відпочинок в Чорногорії. Відліт завтра. Ми почали одразу збирати речі, трішки скупилися, а що найцікавіше, чоловік стверджував, що він цього не робив. Він сам був здивований і теж думав про розлучення, коли йому прийшло від мене повідомлення такого ж тексту, як у мене. Виявилось, то син з невісткою. Їм просто набридло дивитися на такі наші стосунки, які руйнувалися з кожним днем. От вони і вирішили нас помирити таким чином. Розіслали нам повідомлення, а на путівки взяли гроші у борг. Дуже вже хотіли син з невісткою вберегти нас від розлучення і знайшли варіант урізноманітнити наше життя, фарбами щастя його розбавити. Тепер ми з чоловіком неймовірно щасливі. У нас наче розпочався другий медовий місяць.